Вітаю, мене звати Максим Макаренко, я лікар-імплантолог в клініці M M Dental. Зараз звертаються пацієнти до нас е, з цим же самим питанням, з імплантатами, так називаємо моно. Що це за імплантати? Якщо ви пам'ятаєте минуле відео, я розповідав, е, що сам складається імплантат. Він складається з декількох частин. Сам імплантат, який вгвинчується в кісткову тканину, е, і верхня частина – це формувач ясен, який формує ясна, і абатмент, на, е, окремо прикручується до імплантата, на який одягається коронка. Моноімплантат, е, у нас є е, коренева частина, вона з різьбою йде, і від цієї різьби відходить вверх такий штир, так називаємо абатмент, воно як одно ціле. Тобто ці імплантати, е, е, різьба ця має великий діаметр, і ці імплантати ставляться одномоментно, і, як правило, їх ну, одразу навантажують, навантажують тимчасовими коронками. Це якраз ті імпланти, які я ніколи не поставлю, і поясню чому. Ті пацієнти, які до нас приходять зараз з цими системами, це пацієнти, яким зробили операції на початку вторгнення, повкручували, вони дешеві. І лікарі, в залежності від того, в якому місці вони знаходились, вони повиїжджали, ну, деякі, деякі лікарі повиїжджали з країни, і тепер пацієнтам треба протезуватися. Але є одне але. Протезуватись, як правило, ті пацієнти, які приходили до мене, ні одного пацієнта не було такого, щоб можна було зняти мостоподібний там протез або коронки і поставити, перепротезувати, тобто замінити тимчасові на постійні. Як правило, це йде зняття коронок і прибирання цих імплантатів, але вже з ускладненням. Які саме ускладненнями? От останній пацієнт, який у нас був, це були імпланти в ділянці п'ятнадцятого і двадцять п'ятого зубів. По ка те видно, що кісткова тканина, яка там була, це десь чотири, ширина чотири міліметри, а діаметр імплантату, тобто віток цієї, цієї різьби, шість міліметрів. Тобто, ну, він більше навіть, ніж кісткова тканина. Вони там стояли, однозначно, ну, це логічно, що коли його закрутили, він там, як не знаю, як він там зафіксувався, це все розхитав, пацієнтка ходила три роки, він хитав, воно боліло, вона приймала якісь там протизапальні, антибіотики, таке інше. Зараз ми достали цей імплантат, але у пацієнтки мінус кісткова тканина, взагалі її нема, тобто слизова, грануляційна тканина, яка проросла в гайморову пазуху, забита гайморова пазуха, тобто додався ще й гайморит. Замість того, щоб встановити нормальний імплантат, який схожий на коріння зуба, який складається з частин, і забути про цю проблему. Ну, тепер потрібно буде думати, що робити, як, як зробити пластику кісткової тканини, щоб встановити потім нормальний імплантат. Якщо ми говоримо про ці ж імплантати, моноімпланти, наприклад, на верхній чи нижній щелепі на беззубі, коли їх ставлять там шість, чотири, шість, вісім, десять імплантів, <clears throat> є вісь, на яку потім треба одягнути е- коронки. Їх закрутили, потім беруться крампони, щипці, і оці штрики, які торчать, вони на око вигибаються, щоб була якась паралельність, для того, щоб потім ортопед зміг е- надягнути цей протез на верхню щелепу або на нижню. Далі, е- та частина, яка в кістці, питань до неї взагалі нема, ну, якщо ми там беремо вже різьбу не таку велику, а трохи менше підбираємо. А частина, яка над яснами, е- де ми будемо одягати коронку, нема цього уступа, який робиться на е- абатменті, для того, щоб е- мінімізувати травмування ясен. Цього немає. Тому, коли ми одягаємо е, протетичну, ой, ортопедичну конструкцію, це коронка або мостоподібний протез, або саму підкову, тобто великий протез, е, він буде подразнювати ясна, і там будуть постійно гінгівіти і так далі і тому подібне. І в ітогі все одно ми втратимо цей імплантат. До речі, є такі ж імплантати схожі, це імплантати блейди. Тобто вони схожі на лезо. У них нема взагалі різьби, у них є така пластинка, в якій є отвори для того, щоб кістка проросла, і стоїть цей штирьок. Тобто цей імплант, він стерильний теж, робиться пропил кісткової тканини, він вставляється, забивається, потім він проростає, його протезують. Те ж саме лезо, коли ми навантажуємо, воно, якщо там не проросло, воно теж руйнує цю кісткову тканину. Тобто навколо цього імплантата резорбується кісткова тканина. Дуже часто до нас приходять пацієнти, яким встановлюють імпланти е- коротиші, так називаємо. Да? Ми їх називаємо імплантологи коротиші. Це імпланти, коли у нас брак кісткової тканини в дистальних участках нижньої щелепи, де близько дуже нижньощелепний нерв, або верхня щелепа, шостий-сьомий зуб, де у нас гайморова пазуха. У нас мінімальна кількість кістки, тоді встановлюються ці імплантати, коротиші. Це система Bicon є, є система i-system. Це імпланти, у яких нема різьби, тобто робиться отвір і вони забиваються в кісткову тканину. Ці імпланти, я їх встановлював декілька разів, але е, на сьогоднішній момент майже у всіх систем імплантатів є е, імпланти-коротиші, які ввинчуються. Навіть імплант, який е, молекула е, зараз з'явився, теж маленький, чотири міліметри, але він вгвинчується, тобто він вгвинчується в кістку. Це набагато краще, ніж те, що ми вбиваємо. Пацієнт, коли до нас приходить, він і так боїться що буде відбуватися з ним протягом імплантації. А коли пацієнт бере, пацієнта лікар бере ще молоток і питається, що ж там забить кудись, то у нас виникають <laughs> проблеми, і пацієнт, як правило, з такими очима дивиться і шокований. Підведу рисочку таку і скажу, що перш ніж встановити собі імплантат, якщо ви прийшли на консультацію, просто послухайте лікаря і сходіть ще в дві-три клініки для того, щоб у вас було якийсь такий противовес. Якщо у вас нічого не вийде, то приходьте до нас, ми все зробимо. Ми все розкажемо, чим відрізняються ці імплантати, покажемо, які вони є, і тоді буде все добре. А зараз підписуйтесь на нас, ставте закусенець догори. Всім пока.